Електронний вимірювальний пристрій є одним із найважливіших компонентів дихального апарату R-70. Блок керування, розташований зовні корпусу R-70, виготовлений із ударостійкого пластику. Пристрій надійно з'єднаний з корпусом і може бути розміщений на плечовому або на поясному ременях. Датчик високого тиску точно вимірює тиск і температуру на виході з кисневого балона. Датчик низького тиску безпосередньо вимірює абсолютний тиск і температуру в дихальному контурі. Усі компоненти управляються через єдиний блок, що живиться від батареї. Налаштувати систему дійсно легко. Вам зовсім не потрібні інструменти. З'єднання розроблені за принципом покайоке з підказками для спрощення процедур складання та розбирання. Завдяки розширеним можливостям електронний вимірювальний пристрій надає всю необхідну інформацію. Це тиск у циліндрі, залишок часу роботи, температура навколишнього середовища, реальний час, індикація статусу групи, попередження, тривоги та інша інформація. Конструкція електронного вимірювального пристрою дозволяє надійно закріпити на плечовому або поясному ременях дихального апарату. Пристрій пристосовано до управління однією рукою, тож ви легко матимете повний інтуїтивний контроль над усіма його функціями. Кришка батареї розташована ззовні корпуса R-70. Завдяки такому рішенню ви легко зможете замінити батарею. Пристрій постачається зі спеціальною міткою RFID, що трансформує спосіб ідентифікації користувачів, створення груп і обміну даними. З RFID-міткою пристрій перетворюється на розумного компаньйона. Використовуйте його для формування груп, покращення координації команди або обміну потоками інформації. Завдяки зручному інтерфейсу процес самоперевірки простий та інтуїтивно зрозумілий. Після активації пристрою всі дані, інформація та виміряні параметри R-70 надійно зберігаються в енергонезалежній внутрішній пам'яті пристрою. Збережену інформацію можна використовувати пізніше для аналізу, навчання або розслідувань. Ознайомтеся з продукцією DEZEGA на dezega.com. Щоб дізнатися більше, зв'яжіться з нами за адресою info@dezega.com.